Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Щороку, другої неділі після П'ятидесятниці, ми, православні українці, творимо пам'ять усіх святих, що в землі українській просяяли. Цьому святкуванню передує неділя перша по П'ятидесятниці усіх святих, коли православна церква в усій своїй повноті, по всій вселенній згадує святих, що у подвигах, трудах і мучеництві стяжали благодать Духа Святого. Православна церква від самого початку шанує святих людей, які своїм благочестивим життям догодили Богові, оскільки своєю смиренністю та любов'ю вони боролися з пристрастями та спокусами і, сподобавшись нетлінної слави, стали нашими небесними заступниками. Вони слугують своєрідним дороговказом для кожної людини в тому, як належить провадити християнське життя, щоб осягнути Царство Небесне. Єдиний сонм святих угодників Божих утворюється соборами святих кожного православного народу, кожної помісної церкви. Разом усі вони становлять великий собор святих Небесної торжествуючої церкви. Кожен православний народ шанує і власних місцево шанованих святих, звертається до них з молитвою про заступництво. Святкуючи пам'ять усіх святих, що в землі українській просяяли, ми не вносимо розділення до Небесної церкви і не плекаємо гордині в серцях православних вірян українців, а лише вшановуємо тих, хто відгукнувся на заклик Христовий: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». В той день, коли ми прославляємо усіх святих землі української, Свята Церква пропонує нам євангельське читання, в якому оповідається про покликання перших апостолів. Одного разу, проходячи біля моря Галилейського, Ісус побачив двох братів – Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». І вони зараз, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч у людях.
Прийшовши у цей світ, втілившись від Діви Марії, Спаситель мав безмежну владу. Одним лише словом він міг звершувати чудеса і не потребував помічників, міг зробити усе сам, але замість цього обрав на служіння простих, неосвічених учеників. Бог може діяти самостійно, але і сьогодні шукає собі учнів і послідовників. Апостоли були звичайними людьми, не кращими і не гіршими за сучасних християн, але присутність Бога та дія Духа Святого зробили їх подвижниками віри. Такий самий заклик бути послідовниками Спасителя сьогодні лунає для кожного з нас. Нам залишається лише відгукнутися на цей заклик і стати послідовниками вчення Христового та втілювати його у своєму житті. Адже саме у цьому проявляється наше християнське життя – наслідувати у всьому свого Божественного Учителя. Ми маємо приклад для наслідування, тому що Господь не лише словами проповідував, але і на ділі підтверджував всі свої слова. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою, повчає Спаситель. Не так важливо, якого соціального статусу та професії людина. Головне, щоб вона своїми словами і життєвим прикладом проповідує Слово Боже. Кожен потрібен Богові саме там, де він є. Кожна людина несе Христа туди, куди іноді лише вона може сягнути, у душі близьких людей. Почувши заклик Спасителя, прості галилейські рибалки з безмежною радістю на душі, без жодних вагань, покинули свої човни, сіті, сім'ї, все, що у них було, і послідували за Христом. Перебуваючи поряд із своїм небесним учителем, апостоли перетворилися з простих рибалок на премудрих ловців Вселенної. Вони понесли вчення Христове по всьому світу і ним уловили всю Вселенну, приводячи її від темряви язичництва до життєдайного світла благодаті Божої. Невидимі сіті святого апостола Андрія Першозваного уловили і наш український народ, привівши його до Церкви Христової. Сьогодні ми чули євангельський уривок про покликання апостолів і разом із тим відзначаємо пам'ять всіх святих землі української, усіх, хто почув Божий поклик і відгукнувся на нього. В цей день ми призиваємо молитовне заступництвом перед Богом своїх святих, які з часів святого апостола Андрія Першозваного чинили благоугодне, досягаючи стану богоуподібнення. Тому у храмах України в цю неділю поміж нами невидимо присутній український наш апостол святий Андрій Першозванний, його учні-мученики Інна, Пінна та Римма, святі князі-страстотерпці Борис і Гліб, Святі рівноапостольні княгиня Ольга та її внук князь Володимир, хреститель Київської Русі, святий благовірний князь Ярослав Мудрий, подвижники святі преподобні Антоній та Феодосій з безліччю отців Києво-Печерських, преподобні Іов та Амфілохій, чудотворці Почаївські, преподобні Іов та Феодосій, ігумени Манявські, а також сотні інших українців, які з життя догодили Богові. Свій національний хор святих – це найміцніша основа кожної нації, говорить митрополит Іларіон Огієнко. А коли міцна духовна основа, міцна і нація. Українські святі є небесними покровителями нашого українського народу і молитвенниками за нього та за нашу багатостраждальну батьківщину. Кожен православний народ мусить знати своїх небесних заступників і звертатися до них з молитвою за власну країну та її майбутнє. Весь собор святих землі української свідчить про те, що наша церква є древньою і має величну історію. Отже, вшановуючи сьогодні пам'ять всіх святих землі української, маючи таку велику кількість святих угодників Божих, які своїм побожним життям досягли досконалості, намагаймося наслідувати їх у вірі. Вони, як і ми, народжувалися у гріхах і мали такі самі душевні і тілесні немочі. Вони мали таке саме тіло, яке маємо ми, і піддавалися таким самим спокусам. Але подвигами благочестя і любові, завдяки благодаті Святого Духа, преображалися із цих, подібних до нас людей, на святих. На їхньому прикладі ми бачимо, що люди різних верств населення і статі при різних обставинах і умовах життя досягнули вічного блаженства. Не місце, не соціальний стан спасають людину, а чиста совість і щире виконання своїх обов'язків і заповідей Божих. Усі ці угодники Божі, які ми знаємо і яких не знаємо, є заступниками перед Господом за наш народ. І особливо у ці важкі часи нам потрібно звертатися за молитовним заступництвом до них, щоб вони вимолили у всемилостивого Бога миру, благополуччя та єдності для нашої церкви та держави. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Амінь.